Цих 10 людей вже стане перевізникам насправді більш вигідно.
Пане Олеже, а щодо добових, там, тижневих або місячних абонементів, тобто вони з'являться після 11 грудня, чи їх не буде якийсь час?
Місяць.
Що з цим питанням?
Зараз ми залишаємо абонементи для електротранспорту. Починаючи з 11 грудня вони переглянеться їхня вартість, але тим не менше вони залишаться. І вже в перспективі, коли ми перейдемо на оплату транспортної роботи, ми плануємо запровадити як безкоштовну пересадку впродовж 40 хвилин, так і абонемент вже на всі види транспорту.
Угу.
І це будуть варіант тижневий, добовий квиток, так би мовити, так?
Тобто можна буде економити, платити менше, ніж, ну, наприклад, в Києві, якщо ти поповняєш картку на 50 поїздок, в тебе переїзд замість 8 гривень в метро або в тролейбусі, трамваї стає 6,50.
Так.
І людям так зручно, тому що вони таким чином економлять. Чи є така можливість у Львові?
Так, власне, і ми плануємо з наступного року це запускати.
Дуже дивує, що не вдалося полагодити цю систему, щоб, я розумію, це не тільки у Львові, у мене було таке в Тернополі. Коли ти оплачуєш банківською карткою, тобі не одразу списує гроші. Ну, це людей може теж дратувати, тому що ну, тобі за кілька днів починає списувати якісь гроші, ти вже не пам'ятаєш, де ти їздив, і не розумієш порахувати, якщо там когось залишається небагато на картці, на щось розраховувати. Тобто, чому неможливо зробити так, щоб гроші одразу списували з картки, щоб потім не перевіряти, чи там його система не обманула і не зайве нього не забрала, якщо він, наприклад, за день здійснив 10 поїздок.
<coughs> Ну, таким чином, власне, є побудована система. Це так звана система з відкладеною авторизацією. Побудована вона таким чином для того, щоб можна було швидко обробити валідації від великої кількості пасажирів, тобто незалежності від того, чи є зв'язок присутній, чи його немає. Тобто відбувається валідація, і вже за результатами валідації зранку наступного дня відбувається так званий кліринг, і відповідно всі операції вже кошти відповідно починають стягуватися з пасажира. Тобто зразу кошти в нашій системі не стягуються, вони стягуються, як правило, зранку наступного дня.
Що робити людині, якщо вона загубила картку Леокарт?
Але на ній були кошти.
Може, і чималі кошти, наприклад.
Тобто при продажі транспортної картки загальної є можливість отримати відповідно чек, і його все-таки вартує зберігати, тому що у разі, якщо ви доведете приналежність вам цієї картки, то відповідно ви маєте можливість в автодорі замінити цю картку з балансом наявним на ній коштів.
І 200 контролерів – це додатково. Я скільки розумію, до 11 грудня працювало 50 контролерів по Львову. Це на постійній основі тепер плюс ці 200 контролерів буде ходити? Чи це на певний період і далі можна буде розслабитися?
Ні, розслаблятися не потрібно, потрібно сплачувати за проїзд, і тоді і контролерам буде менше роботи насправді.
Ну їх тепер постійно буде багато, так?
Зараз контролерів є на сьогоднішній день 82, і зараз ще також працевлаштовується ще 8 осіб. Загалом контролерів має бути для того, щоб охопити весь громадський транспорт, їх має бути десь близько 200. І зараз ми активно також наймаємо людей, відбираємо кандидатури, і відповідно нам потрібно більше контролерів. Ну, користуючись можливістю, то я запрошую також охочих долучитися і все-таки зробити щось хороше для міста, тому що це ж ми розуміємо, що якщо контролер забезпечує навіть не штрафуванням, а навіть своєю присутністю, наявністю, він забезпечує відсутність неоплачених поїздок. А це все якраз кошти, які не треба дофінансовувати якимось чином з міського бюджету, які можуть піти на якісь більш такі потрібні цілі.
А штрафи піднімати не плануєте?
Штраф буде у розмірі 300 гривень, і відповідно у разі, якщо людина не оплатила, то вона змушена буде заплатити 300 гривень.
І сподіваюся, тепер